Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Літописці часу в Національній спілці журналістів нагородили переможців конкурсу «Інформаційна передова Черкащини». Купатися у безпеці. З початком пляжного сезону фахівці розпочали моніторинг якості води та ґрунту в зонах масового відпочинку на водоймах. Поповнення зоопарку. У Черкаському зоопарку «Рошен» народилися тварини, яких вже можуть побачити відвідувачі. Восени Черкащина була на тривозі, ворог комбіновано атакував Україну. Як інформує начальник Черкаської О В А, в межах нашої території знищено три російські ракети, а також двадцять два Б П Л А. Травмованих немає, зауважив Ігор Табурець. Унаслідок падіння уламків дрона на Звенигородщині було пошкоджено лінію електропостачання. Її оперативно відновлено. Також на Уманщині повибивало вікна у приватному будинку. Обстеження території триває. шостого червня в Україні відзначають День журналіста. Цього року в Національній спілці журналістів традиційно підсумували результати конкурсу «Інформаційна передова Черкащини», який організовують з нагоди професійного свята. Темою стали люди, які наближають українську перемогу. Медійники телебачення, онлайн та друкованих видань регіону подали близько сімдесят робіт. Це історії про захисників, волонтерів, медиків, журналістів, рятівників та небайдужих громадян. Журі конкурсу визначило п'ятьох переможців. Ними стали журналісти Суспільного, інтернет-видань «Вичерпно» та «Прочерк», газети «Надросся». Диплом за сюжет про благодійний турнір з боксу отримала й наша колега Вікторія Лега. Зі слів очільниці обласної організації спілки Тетяни Калиновської, це нагода привернути увагу до важливості роботи журналістів.
Казали, що це літописці доби, літописці часу. І сьогодні, мабуть, оцей термін чи оця фраза набуває актуальності як ніколи. Тому що журналісти щодня фіксують події, розповідають про людей, аналізують, розслідують. І фактично вся ця інформація і є носіями пам'яті цієї страшної війни.
На заході побувала й мати загиблого в російсько-українській війні журналіста Володимира Мукана. В лавах Зе Се У він не лише захищав Україну від ворога, а й фіксував події для історії.
Моєму синові доручено було очолити перший в історії Збройних сил України територіальної оборони інформаційний загін, який збирав історію про події війни.
І Володимир перебував на Харківщині в відрядженні із групою теж журналістів. Їм вдалося взяти інтерв'ю, які стали сюжетом стрічки «Журналісту у формі». Вони поспілкувалися з багатьма воїнами на нульовій позиції.
Жінка звернулася до присутніх з проханням підписати петицію до президента України про присвоєння її сину почесного звання Герою України посмертно. У Черкасах відбувся захід із психологічної підтримки бійців, які дістали поранення під час бойових дій. Захисники відвідали зоопарк, де спілкування з тваринами стало частиною реабілітаційної програми, повідомляє поліція Черкаської області. Анімалотерапія – один із методів психотерапії, що ґрунтується на спілкуванні з тваринами. Така форма допомоги сприяє покращенню емоційного стану, зменшенню стресу та тривожності, а також полегшує процес відновлення. З початком пляжного сезону фахівці Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб розпочали моніторинг якості води та ґрунту в зонах масового відпочинку на водоймах. Про перші результати дізналася і наша знімальна група. Із настанням теплого періоду проводяться моніторингові дослідження факторів довкілля, зокрема в місцях масового відпочинку на воді. Це включає перевірку якості води та ґрунту в зонах купання, каже фахівчиня Наталія Видра.
Відповідно до методичних вказівок, діючих на сьогодні в Україні, ці дослідження повинні проводитися не рідше як раз на місяць. Проте при складанні плану моніторингових досліджень для своєї установи ми вже так традиційно плануємо відбір і дослідження проб води і піску десь два рази на місяць.
У межах області вже відібрано сорок п'ять проб води для дослідження мікробіологічних та санітарно-хімічних показників, а також шістнадцять проб ґрунту.
За результатами проведених досліджень всі, майже всі проби відповідають гігієнічним нормативам, крім показників мікробіологічної якості в місті Кам'янки. В самому місті Кам'янка була в місті масового відпочинку, на воді було відібрано проби води і ґрунту, то у воді водойми виявлено підвищений вміст кишкової палички. І, відповідно, даний пляж на сьогодні не відповідає гігієнічним нормативам.
Натомість на пляжах Черкас пісок та ґрунт відповідають встановленим нормам. За словами Наталії Видри, причин забруднення води в Кам'янці може бути багато. Серед них надходження забруднень із опадами, несанкціоновані скиди або потрапляння стоків із міської каналізації.
Думаємо, що або якісь забруднення верхів'я річки потрапили і надійшли на, на це місце, ну або десь був якийсь несанкціонований злив е, забруднень, потрапляння в воду, які могли б спричинити такі показники. Бо Кишкова паличка саме свідчить про надходження забруднень таких органічних у воду.
Якість води у водоймах залежить від багатьох чинників, передусім від природних опадів та підвищення температури повітря, оскільки процеси самоочищення відбуваються повільно.
Одним із факторів забруднення води – це наш урбаністичний вплив, тоді, коли е, е, неналежним чином утримуються місця відпочинку, коли не прибирається сміття, коли відпочиваючі відносяться до цього неохайно, не, не, не бережуть ні природу, ні воду, тобто потрапляння води через використання води, ну і відповідно несанкціоновані якісь стоки.
У разі забруднення води не рекомендується купатися у водоймі, оскільки існує ризик потрапляння води на слизові оболонки через ніс або ротову порожнину. Купання – це активний процес, під час якого підвищується ймовірність зараження інфекційними захворюваннями.
Потрапляння води в кишковик чи від слизові оболонки ризик дуже високий і ну, нехай не підхватити якусь ну, прямо інфекційну хворобу, але е, мати проблеми з травленням, з кишково-шлунковим трактом е, може таке бути. Тому якщо вода не відповідає вимогам, ми е, доводимо цю інформацію до органів місцевого самоврядування, щоб людей попередили.
Наталія Видра каже, що навіть за нормальних показників якості води відпочивальники повинні брати із собою чисту питну воду, бажано кип'ячену, вимити фрукти й овочі, а також уникати продуктів, які можуть швидко зіпсуватися на спеці.
Населення повинно подбати про себе. І ще головне, що ми завжди звертаємось, це подбати після, про те місце, яке ви залишаєте після себе. Прибрати сміття, відвідувати туалет, тобто бути, бути чемними і берегти оточуюче середовище для тих, хто прийде після вас.
Інформацію про якість води можна знайти на офіційній сторінці у Фейсбук Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA». У Черкаському краєзнавчому музеї відкрилася фотовиставка, створена співробітниками Донецького обласного краєзнавчого музею «Обличчя спротиву». Основною метою організаторів виставки було бажання розкрити багатогранність і глибину особистостей, які стоять на захисті батьківщини. Обличчя спротиву – це не просто портрети військових, а живі свідчення їхньої відданості, що надихають та об'єднують наше суспільство. Вони нагадують нам про те, що за кожною перемогою стоять люди, Чиї імена маємо пам'ятати і вшановувати. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє Черкаський обласний краєзнавчий музей. У Черкаському зоологічному парку «Рошен» поповнення. Новонароджені мешканці вже з'явилися на загальний огляд і стали популярними серед відвідувачів. Щодня черкащани та гості міста приходять, аби побачити малечу. Детальніше у сюжеті. Цього року в зоологічному парку вперше народилися дитинчата приматів виду ігрунка Жофруа. Також є поповнення у козуль, степових орлів та пугачів. У самки капуцина наразі триває вагітність.
Про вже такі а, невеличкі види там фазанові, а, там деякі гусей. Тобто ну, все нормально. В цьому плані якось більш-менш нормально зараз у нас. А, є поповнення у а, мангустів, жовтих мангустів. Вже у нас забронювали. У нас Рівненський зоопарк буде забирати групу цих мангустів до себе.
Купувати нові види тварин зоопарк цього року не планує. У разі потреби в поповненні, особливо серед дрібних видів, формуються пари або групи. Відбувається зміна самки чи самця.
Наразі зараз питання є по фенікам, невеличким нашим лисичкам, бо вже три роки у нас нема розведення і потрібно, я так розумію, змінювати самця. Самочки у нас молоді, а самець ж старенький. Тобто є проблеми. Тобто ми будемо, скажімо, якихось тварин все ж таки поповнювати, але я не думаю, що це буде так радикально, щоб змінювати там видовий склад. Буде на тераріуми там невеличка там частина.
Через прохолодну та дощову погоду в травні тварини перебували у зимових приміщеннях. Наразі їх поступово почали випускати у літні вольєри. За словами директора, тривають роботи з покращення умов утримання на зимовий період.
Ми, скажімо, ну, максимально, скажімо, випускаємо всіх тварин в літні вольєри, є укриття, є постійний доступ до води. А ми готуємо, особливо в спекотні дні, ми готуємо морозиво для них. А, і зараз починаємо вже готувати. Тобто це для і приматів, це фруктові а, компоти з, скажімо, з цілими фруктами, ми їх заморожуємо, де у вигляді морозива. Для хижаків та ж ситуація.
Щоб забезпечити комфорт тваринам у спекотну погоду, у вольєрах передбачені укриття та водойми. Найчутливішими до високих температур є види, що природньо мешкають на території України.
Якщо дуже велика там температура, спекотно, то зазвичай вони дуже, ну скажімо так, погано переносять такі температури. Інші тварини там тропічного поясу або там пустинні, то для них якраз наоборот ця температура якраз найбільш приваблива і більш комфортна.
За словами Євгена Вана, найважливіше правило для відвідувачів – не годувати тварин сторонніми продуктами. Були випадки, коли давали чипси чи тістечка, що може завдавати шкоди здоров'ю тваринам.
Не годуйте тварин. У нас достатньо можливостей Скажімо, більш, скажімо, наситити раціон продуктами є великі зараз, ну, скажімо, можливості у нас, тобто є у нас і холодильники, є у нас вже, скажімо, склади. Зараз ми будемо завозити сіно першого ж покосу для наших копитних тварин. Тобто всі продукти у нас є.
Літній період у зоопарку – це час активного відвідування, зокрема великої кількості екскурсій та дітей. У цьому зв'язку тваринам необхідні спокій і тиша, адже надмірний шум або стрес можуть мати негативні наслідки для їхнього здоров'я, зазначив директор.
Зоопарк – це територія такого спокою, скажімо так, да? То потрібно менше все ж таки кричати, я розумію дітей, але і дітки теж повинні розуміти, і дорослі звертати увагу на те, що все-таки в зоопарку повинен бути спокій. Тому що ми, буває, скажімо, це не, не часто, але ми втрачаємо особливо там деяких тварин, особливо серед птахів. Це фазани, це можуть бути папуги, які з переляку у них, скажімо, не витримує серце, вони гинуть.
Відвідувачка зоопарку Тетяна розповідає, що приїжджає сюди з дітьми вже не перший рік. Каже, цього разу вдалося побачити всіх тварин, навіть ведмедів, які зазвичай ховаються.
Сюди приїжджаємо два рази в рік, то кожен раз їм цікаво дуже. Ну, а що сказати, дуже хорошо, красиво, можна відпочити тут. В кожному зоопарку по-різному. В Києві, наприклад, то там ото й жирафи є, це, ну, у нас тут свої тварини, наче всіх вистачає.
Все сподобалось, все чудово, чисто, приємно. Не всі звірі, правда, виходили до нас, бо відпочивали. Так, в принципі, все супер. Всіх побачили, кого хотіли. Тигра, мавпочок, зміючок.
Вероніка приїхала на екскурсію разом зі своїм класом із села Хутори. Розповідає, що дізналася багато нового про світ тварин.
Я тут і раніше була, мені дуже подобається. Тут є пелікани, крокодили. Дуже гарно, щоб тут папужки були, мавпочки. Мені дуже все сподобалось.
Яких тварин в зоопарку, на вашу думку, не вистачає?
Ой, я не знаю, тут, мабуть, страусів, фламінго. Мені кажеться, вони були б тут не лишніми.
Родзинкою зоопарку є екзотичні рослини, які можуть зацікавити відвідувачів, зокрема тих, хто цікавиться ботанікою, наприклад, тюльпанове дерево, яке цьогоріч розквіло вперше. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA. Спекотні дні з температурою тридцять і вище зазвичай спостерігаються на Черкащині вже на початку літа. Їх середня кількість у червні в останні роки зросла з двох-трьох до чотирьох-п'яти. Рекорд з кількістю спекотних днів сімнадцять залишається за тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятим роком. У цьому році спекотний період триватиме з шостого до дев'ятого червня, повідомляє Черкаський гідрометеоцентр. В атмосфері над нашим регіоном панують південно-західні вітри, які постачають розпечене повітря з південних широт. На додаток в умовах сонячної погоди існує інтенсивний денний прогрів. Тож у вихідні розраховуємо на теплі майже тропічні ночі з температурою сімнадцять-дев'ятнадцять градусів та спекотні дні тридцять тридцять два, у неділю до тридцяти двох — тридцяти чотирьох градусів. Окремі грозові осередки можуть формуватися у західних та північних районах області у зв'язку із близькістю там циклонів. На спадання спеки можна очікувати наступного тижня. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA T R K, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє. Все буде Україна!